Мене звати Балчак. Я живу в країні четвертий рік. Я люблю слухати українські пісні.
Мене звуть Атомерт. Я живу в Україні вже два роки. Мені сподобається українська мова.
Меня зовут Настя. Я приехала из Астрахани. Живу в Украине два года. Мне нравится украинская мова, э, ну, язык, потому что э, нравится учить украинские стихи. Они интересные, мелодичные.
Меня зовут Сила. Я живу в Україні другий рік. Мене подобається співати в українській мові.
Мене звуть Вадим. Я народився в Луганській області в городі Брянка. Вдома ми розмовляємо по російській мові, але мені дуже подобається українська мова за те, що вона дуже співоча.
Мене звати Зумру. Я народилася в Україні. Я розмовляю з братом Фархадом українською мовою.
Мене звати Константин. Я дуже люблю українську мову. Я сам з України. Українська мова така співуча і гарна, мов справді створена для пісень.
El bilir ki sən mənimsən, yurdum, yuvam, məskənimsən, anam doğma vətənimsən. Ay ilahım, könlüm canım, Azərbaycan. Könlüm keçir Qarabağdan, gah o dağdan, gah bu dağdan. Axşamüstü qoy uzaqdan, havalansın xanım səsi, Qarabağın şikəstəsi. E, sən bir uşaq, mən bir ana, odur ki bağlıyam sənə. Hansı səndə, hansı yana, hey uçsam da yuvam sənsən, elim, günüm, obam sənsən.
Ve ne zaman ben okuldan beni baba alıyor, ben onunla konuşuyorum Türkçe dilli.
Ay pipiyin can xoruz, gözləri mərcan xoruz, sən necədən durursan, qışqırıb oynayırsan, qoymursan yatmağa, ay canım əstan olsun. Hər könüldə yerin var, hər hər kənddə, hər şəhərdə sənin məs sənin meyvələrin var. Əkdiyin ağacların gülü, çiçəyi solmaz. Dünyada sənin kimi barlı bağban tapılmaz.
Пряля. Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіски для вікна, на хустину й покривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Бережи у серці рідну мову!